Чарівного вечора, шановні українці. Розглядаю тут анкети, розкочегарився трішки. Сьогодні набір офіційно розпочав. І тут в мене думка приходить, я ж ні разу не дивився. От, цікаво, ну ми суть всі розуміємо, що наш гімн несе, де хоча б, до речі. Зараз в школі стало модно, наприклад, гімн співати, то привчіть своїх дітей співати, що душу і тіло ворогів ми положимо за нашу свободу. Хоча б це, тому що там взагалі учні мої змінюють кожен на свій лад, але це база, яка ваша дитина має казати, ну ви в тому числі. Так от, я просто е, хочу подивитися, що несе гімн Україні, але штативу зараз немає, тому що думка прийшла спонтанно. От, тому зараз якось буде перетасовувати таким чином дивним, що несе українцям як нації співання гімну України зі словами «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». От, що конкретно нації українській несе цей гімн, наслідки які від співання цього гімну. Давайте потусуємо. Ну, карта я перед цим тусував, зараз просто вже з питанням перетусуємо. От. Будемо, мабуть, доставати таким чином те, що буде проситися по відчуттям. Три карти будемо дивитися. Так, бачимо, що це творчість. Творчість. Фінанси. Занепад. Занепад по ресурсам несе. Ну, тому що ледач тут, бачите, тут поруйнована хата, совок, управління. Співаючи цей гімн, змінюється. Творчість програмується. Бачите, кодинг програмується з багатства на занепад. Давайте ще на рунах глянемо. Так, о, затягнув шнурку. Зараз якось треба розпакувати це все діло. Так, вилазьте на руни. Скажіть нам, що руни, що несе, що несе гімн України в такому страшному стані, як він зараз є, з цими страшними словами самопорчі і прокляття українській нації, що несе.
Агресія. Але його будуть переписувати, скоріш за все. То, що наш Зельман не захотів його переписувати, відмовився, хоча я теж подавав петиції на це. Його перепишуть. Поки що він несе війну і розпад. Він притягує війну, руна війни, але порожня руна вказує на те, що він буде змінений. Тому що не можна робити самопорчі. Не можна. Програмуємо війну, ось вона війна і виходить. Агресія, вбивство. І самі самопорча програмується, кодиться, гімн кодує всю націю. І тих, особливо, в першу чергу, хто співає. Чомусь е, вихідці з Ізраїля, так би мовити, вони не співають такий гімн. Розумієте? А чомусь українцям його дали. І багатство змінюється на занепад. Ось це застій просто переходить. Обертання коштів переходить в застій і несе війну. Але він буде переписаний. Бачите, як цікаво, коли до простору підключається і цікаві думки мантика проходить. Дивився на рунах і на своєму оракулі Крука. От. Тому що на цих інструментах є анкети додатково перевіряю по людям, ну ще проводжу потім онлайн прийом. Тому що декого <laughs> ще відмовляти доводиться. От, а є дуже потужні люди. Так, тому з гімном розібралися. Альтернатива: співаєте, душу й тіло ворогів ми положимо за нашу свободу. Хоча б щоб той тейваз та агресія програвалась нам на користь. Ось. Той, хто напав, знищуємо, по конам роду працюємо, там це прописано. І їх ресурс забираємо собі і примножуємо. Слава українській нації, смерть нашим ворогам і смерть всяким самопорчам на прикладі оцих рядків з гімну. Прокляття ні, хай забирають ті, хто його пропагує собі. А нам буде воля, щастя, слава.